Вітаю всіх усвідомлених батьків. Як заспокоїти дитину? Це одне з найболючіших питань майже всіх батьків. І немає особливої різниці, яка ваша дитина. Особлива чи, як прийнято говорити, нормотипова. Я взагалі не дуже розумію і не люблю цей розподіл. Адже у нас усіх, і у дітей, і у дорослих є свої особливості. А як їх визначиш, нормотипові вони чи ні? Питання. Отож, всі люди, або навіть сказати точніше, біологічні істоти, вередують, проявляють своє незадоволення, коли їх потреби не задовольняються. Не буде собака гавкати, коли їй і так добре. Ну, пробачте вже за таке порівняння. Що ж це за потреби? Ми не будемо з вами розглядати знамениту піраміду Маслоу, сучасні психологи її не визнають, а нейрофізіологи розповідають про три основних базових потреби. Це потреба у харчуванні, потреба у безпеці, у тому числі і цікавість туди відноситься, потреба у розмноженні, і сюди ж відноситься бажання подобатись. Отож, щоб заспокоїти дитину, треба з'ясувати, що саме її бентежить. А для цього треба привчати розуміти свої потреби, щоб вона могла висловити їх вербально. Питайте у дитини, що її болить, від чого їй страшно. Не питайте, що ти хочеш. Це риторичне питання, і не всі дорослі можуть дати на нього відповідь. Бо вони також верещать, бо їх потреби не задоволені. І вони також не можуть зрозуміти, що саме вони зараз хочуть, щоб не верещати. Привчайте і себе, і дитину не верещати, а говорити, що саме вас не влаштовує. А коли дитина не розмовляє, для цього добре підходять картинки. Картинки ПЕКС. Ви можете скачати їх з інтернету або придумати якісь свої малюночки. Ну, такі найголовніші, да? Хочу пити, їсти, холодно, там, жарко. Можна користуватися жестами, да? Стоп, не хочу, да? Дай, дай, дай. Як тільки дитинка приходить на корекційні завдання, да, це одне із перших, що ми її вчимо. Дай, дай, дай. Ну, і таке інше. А поки привчаєте дитину до вербалізації своїх думок, приберіть усе лишнє, ті тригери, які запускають цю саму істерику. У кожної дитини вони свої. Поспостерігайте за дитиною, що саме спонукає її до істерик. А ще краще запишіть. Є навіть щоденник поведінки, який радять заповнювати батькам. Можете знайти його в інтернеті, можете навіть його купити Але найголовніше, що там повинно бути? Час обов'язково, він також має значення. Можливо, коли дитина прокидається і у неї поганий настрій, щось її там уже дратує, так? Повинен бути час, повинна бути записана ця сама небажана поведінка, що саме дитина робить, яка подія була до цього. Тобто дитина їла і почала розкидати їжу, так? Що саме, яка ситуація була, так? Значить, небажана поведінка, що було перед цим, мама не дала улюблену ложку, да, і це спонукало до істерики. Ну, тобто треба записувати, так? Час, сама яка була ця небажана поведінка, що було до цього, за який час дитина заспокоїлась, скільки їй потрібно було часу, да, і як вона потім себе вела. Цілий день була в'яла чи поверещала, за три секунди все стало добре. Дитину може дратувати багато чого. Та насамперед це гіперчутливість сенсорної системи. Про сенсорні системи у мене є відео, рекомендую вам передивитися. І що ще важливо знати, що гіперчутливість сенсорних систем, вона має накопичувальний ефект. Тобто дитина встала начебто з добрим настроєм, мила руки під холодною водою, наприклад, да, вже тактильна система відчула оцю неприємну ситуацію, якось компенсувалася ця ситуація. Потім пішла, мама надягла якусь кофтину, там футболочку, да, яка знову ж таки подразнює тактильну систему. І ще дитина, да, має оце все переварити, оці всі подразники. І коли вже почала їсти, там і каша здалася гарячою, нервова система не витримала, і ця ложка полетіла <laughs> в інший куток кімнати. Сенсорні системи відповідають за безпеку, тобто задовольняють базову потребу людини у безпеці. І їх нехтувати, ну, не те, що не можна, а їх просто не можна нехтувати. І треба розібратися з ними, що саме, да, бентежить, що саме дратує дитину. Отож, шукайте причини виридування. Одна з найрозповсюджених причин виридування – це привертання уваги. Це також базова потреба у приналежності до стаї. Людині важко вижити у цьому світі без стаї, да? Важко вижити одному, а дитині взагалі неможливо без сторонньої допомоги. Отож вона кожного разу перевіряє, чи справді її люблять, чи справді її не кинуть на призволяще. Базова довіра формується у дитини до першого року життя.
І якщо мама, а саме мама потрібна найбільше дитині у цей період, і якщо мама, да, не носила на руках, не годувала грудьми, не задовольняла будь-яку потребу, да, якщо дитина таке якесь малесеньке пищання, і мама вже тут як тут, і вона забирає той подразник, і дитині знову добре і щасливо живеться на землі. Тобто, якщо цих всіх дій не було і не сформувалася ця базова потреба у довірі світу, дитина буде постійно перевіряти, чи дійсно їй нічого не загрожує. Саме з цієї причини дитина не відпускає маму далеко від себе. Особливо це яскраво видно у кризу трьох років. Що ж робити? Треба повернути дитині відчуття спокою, щоб вона відчувала, що ви її не покинете за будь-яких умов. Так, відчуття безпеки повернути непросто. Можна порівняти з людиною, яка давно не їла, да, яка багато часу голодувала. Коли вона починає їсти, вона їсть і їсть, її вже навіть нудить, а вона все одно їсть і їсть і їсть. І через якийсь проміжок часу вона нарешті наїдається. Десь приблизно така ж сама ситуація з увагою до мами або до того дорослого, який проводить час з дитиною. Треба дати можливість дитині наїстися вашої уваги до нудоти, образно кажучи. Причому цей метод працює для дітей усіх вікових категорій. Це все цікаво, скажете ви. А що ж робити, коли дитина верещить саме зараз? І як її заспокоїти саме зараз? Ну, по-перше, треба прибрати її із дратуючого середовища. Вийти з магазину, підій-, піти подалі від людей, десь в якийсь там куточок, зайти в іншу кімнату, подалі від тої іграшки, яку він хоче, чи від тої цукерки, да, за яку він вередує. Подалі. По-друге, заспокоїти чи відволікти. Якщо дитина любить тілесний контакт, то її, звісно ж, можна е, обняти, можна помасажувати спинку, можна помасажувати, да, там, голову. Дуже добре, да, працюють, коли масажують вушка. А, до речі, я розробила картки, які допомагають дитину заспокоїти, переключити увагу її. Ну, насамперед, вони були зроблені для того, щоб переключати увагу на уроці, але думаю, що і в звичайному житті вони можуть також допомогти. Якщо ви вже відчуваєте, що назріває буря, то можна виконати вправи, які я рекомендую на картках, і буде вам щастя. Ними навіть можна гратися, та також переключаючи увагу дитини. Вони зроблені на основі нейропсихологічної гімнастики, за регуляторним диханням метода Бенсона та м'язової релаксації за Джекобсоном.
Посилання дам у описі до відео чи у першому коментарі. Подивіться, може вам і згодиться. Добре заспокоює дитину вода, попити, вмити личко, вмити руки, ноги, да, якщо є така можливість. Або навіть прийняти ванну там, чи душ, якщо є така необхідність, да, і можливість. І тільки потім починайте читати мораль. Що якщо ти щось хочеш, то треба говорити, що коли ти верещиш, я не чую тебе і не можу зрозуміти, да, що ти хочеш. Що, наприклад, купити іграшку ми зараз не можемо, тому що нам там треба щось таке більш нагальніше, да, купити. Якщо можете купити, то пообіцяйте, коли це буде. Ні, то скажіть, що це і не буде. В жодному разі не давайте обіцянки, які не можете виконати. Тоді дитина перестане довіряти вам. І ці істерики будуть іще гучніші і масштабніші. Дитина вас може почути лише у стані спокою. Коли дитина верещить так само, як і доросла людина, її мозок не може сприймати інформацію. Ну, та частина мозку, да, просто не працює, вимикається, тому що йде вся енергія на істерику. Ну, бо це дійсно дуже багато треба енергії віддавати організму, щоби так масштабненько поверещати. Почитайте, або ще краще самі складіть казку, як е, треба поводитися в якихось місцях, да? Як головний герой погано себе вів і що з ним сталося, да? Тільки не дуже нагнітайте ситуацію. Все ж таки краще від позитивного йти, що головний герой добре себе вів, і тому він отримав те і те. Да, да? І як йому було, стало краще жити на, на землі, коли він саме виконував ті правила, які ви від дитини очікуєте. І, до речі, головне, щоб дитина знала ті самі правила. Якщо ви йдете, наприклад, у магазин там, чи десь у гості, чи ще кудись, то краще заздалегідь обговорити ті самі правила. Да? Можна, знову ж таки, ем, програтися з улюбленими іграшками, ту чи іншу ситуацію, да, програти, проговорити, можна намалювати, можна там з пластили, з пластиліну зробити, да, і таке інше. Пообіцяйте якісь солодощі, якщо там дитина буде отак, отак себе вести, то тоді вона щось там отримає. Да? І заохочення – це не завжди солодощі. Також не треба цим зловживати. Можна е, дуже цікаво провести час разом. Ну, шукайте варіанти, да, ті, що підходять вашій дитині. Маю надію, що е, вище наведена інформація стане вам у нагоді. І ваші дітки будуть значно менше вередувати. А вередувати вони будуть все одно. Ну, тому що не існує ідеальних дітей так само, як і ідеальних батьків. Намагайтеся ставитися спокійніше до істерик своєї дитини. В жодному разі їх не можна ігнорувати, але сприймати їх спокійно, щоб ви не залучалися до істерики, да, і не вийшов Величезний скандал від цього, наче якийсь там конфлікт. А я бажаю вам наснаги та терпіння. Задавайте питання, діліться своїми думками, підписуйтесь на канал, радьте його своїм друзям та знайомим. Нехай усвідомлених батьків буде ще більше. До нових зустрічей!